Які функції виконує соціальний педагог у команді супроводу? Перш за все, це соціально-педагогічний патронаж дитини з особливими освітніми потребами та її батьків, виявлення соціальних проблем і, якщо вони потребують негайного вирішення, направлення до відповідних фахівців для допомоги, соціалізація та адаптація дитини, вивчення соціальних умов розвитку дитини, інформування дитини з особливими освітніми потребами та її батьків щодо функціонування мережі закладів позашкільної освіти, а також залучення дитини до гуртків та секцій відповідно до її можливостей, надання рекомендацій учасникам освітнього процесу щодо інтеграції дитини з особливими освітніми потребами, формування позитивного мікроклімату, а також вирішення особистісних та міжособистісних конфліктів, захист прав дитини з особливими освітніми потребами і за відповідним дорученням представлення її інтересів у відповідних органах.